Замість паркувальників – паркомати. В Івано-Франківську з'явилися пристрої для оплати за стоянку автомобіля. Відповідно до рішення виконавчого комітету, управління транспорту і зв'язку провели конкурс на визначення підприємців, що здійснюватимуть ці послуги. Переможцями тендеру стало троє бізнесменів. Наразі вони встановлюють паркомати за визначеними адресами.
Правда в тому, що технічно підключити без підготовки необхідних документів це неможливо. Є служби, які повинні погодити ці технічні завдання. І зараз на даний час оператори здійснюють ті необхідні дії, що потрібні для того, щоб підвести електроенергію.
Поки в середмісті функціонують з десяток безконтактних паркоматів, зокрема на вулиці Незалежності, Вагилевича, Старозамковій та на площі Ринок. Паркомати працюють за принципом системи самообслуговування.
Людина нажимає кнопку, електронна система видає їй унікальний штрих-код, який фіксує на виїзді час перебування. Тобто людина, натиснувши цю кнопку, вона отримує цей штрих-код, заїжджає, шлагбаум автоматично відкривається, тобто це не людина клікає там чи не людина вручну відкриває. І по факту перебування, там, по факту парковки, людина на виїзді, віддаючи цей штрих-код, система зчитує знову ж таки час перебування і скільки людина має оплатити за послуги паркування.
Окрім зручності в користуванні автоматизованим паркуванням, підприємці ще й гарантують безпеку для автівок завдяки вмонтованому відеонагляду в першій паркувальній зоні.
Плюс кожен, хто зараз паркується, він має можливість теж себе почувати більш безпечніше, адже система фіксує на в'їзді машину, фіксує, хто за кермом автомобіля, номер автомобіля, а також на виїзді аналогічно фіксує і номер автомобіля, і хто виїжджає. Тому ймовірність того, що пошкодять автомобіль, чи ймовірність того, що викрадуть, значно менше.
Встановлення паркоматів контролює спеціальна комісія. Тут кажуть, деякі майданчики для паркування потребують облаштування. Відсутність асфальтного покриття впливає на нанесення відповідної дорожньої розмітки. Згідно з договором, підприємці, які зголосилися надавати послуги паркування, повинні виконати відповідний благоустрій.
Якщо вони не будуть використовуватися в наданні платному послуг паркування, можливо таке, що вони будуть вилучені з договорів. Зараз на даний час ці питання опрацьовуються. Якщо здійснюється оплата, якщо здійснюється використання майданчика під паркування і підприємець за це бере кошти, звичайно, він повинен виконувати і платити відповідно до вимог чинного законодавства і укладеного договору з виконавчим комітетом.
Вартість паркування становить від 3 до 10 гривень за годину. Автовласники можуть також придбати денний або місячний абонемент паркування. Частина коштів йде в міський бюджет. В мерії звертають увагу на випадки вандалізму по відношенню до паркоматів. Фотофакти продемонстрували на щотижневій оперативці у міськвиконкомі. Віра Лучин, Сергій Царик. Новини на вежі.